Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скоригувала тарифи на водопостачання та водовідведення, що надає Рівнеоблводоканал.
Новий розмір тарифу на послуги водопостачання, водовідведення буде складати одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Значить, за водопостачання шість гривень двадцять одна копійка і за водовідведення п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Тобто зростання тарифу відбулося на одну гривню нуль п'ять копійок. Зростання відбулося по причині того, що Національна комісія встановила тариф для Рівне Азоту на очистку стоків, які місто очищає на очисних, і скоригувала на вартість електроенергії, яка порівняно з попереднім тарифом виросла на двадцять одну копійку.
Варто зазначити, що з часу затвердження попередніх тарифів на послуги Рівнеоблводоканалу вартість електроенергії змінювалася кілька разів. І вже у грудні відносно травня дві тисячі чотирнадцятого року зросла на сімнадцять відсотків, внаслідок чого зростання додаткових витрат водоканалу на електроенергію становить близько триста сімдесят сім тисяч гривень у місяць. А ще Нацкомісія затвердила новий тариф за очистку стічних вод, який зріс із п'ятдесяти п'яти копійок до гривні нуль п'ять за метр кубічний. А це і вплинуло на формування нового тарифу на послуги водопостачання та водовідведення.
Виросли складові, ви бачите всі, що росте і вартість паливно-мастильних, і електроенергії, і так само вартість послуг азоту, які не переглядалися майже з дві тисячі сьомого року. Це відверто треба сказати, що тільки зараз Нацкомісія встановила для азоту, для очисних цей, цей тариф. Це є об'єктивні чинники, об'єктивні економічні фактори, і е, цього разу Нацкомісія, по крайній мірі, по відношенню до нашого водоканалу спрацювала оперативно і скоригувала ці витрати, щоб ми мали можливість оплачувати всі наші зобов'язання перед енергетиками і перед азотом за очистку стоків.
Відтак, нарахування за послуги водопостачання та водовідведення в останній день січня відбуватимуться за новими тарифами. Тому у Рівнеоблводоканалі наголошують, для проведення розрахунків за діючими тарифами споживачам необхідно до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року повідомити показники водолічильників у будь-який зручний спосіб.
Це можна зробити по інтернету, по телефону, є прямі лінії, гарячі лінії, тобто це можна зробити, оплативши квитанцію, вказавши показники, це можна передати контролеру, який постійно знаходиться на ділянці і спілкується з людьми. На сьогодні ми ще запровадили, залучили громадськість, так звані уповноважені по будинкам, їх вже на сьогодні більше як сто тридцять чоловік. Це наші громадські помічники, їм можна передати ці показники, бо люди знають, що Є такі, скажімо, люди, які допомагають нам, комунальщикам. Тому каналів багато, головне передати, щоб потім, бо в січні, ще раз повторюсь, нарахування вже буде за новими тарифами.
Відтак, за показниками лічильників, які будуть зняті та зафіксовані вже у січні дві тисячі п'ятнадцятого року, доведеться платити за новими тарифами. Отож, новий рік рівняни зустрінуть із тарифом в одинадцять гривень п'ятдесят шість копійок. У Рівнеоблводоканалі сподіваються, що споживачі перейдуть у рік новий без боргів за послуги, які надає підприємство.